Після фіналу сезону тільки і чуток було, що ось вже майже завтра австрійці оголосять Ліама в складі основної команди. А в частини нашої формульної спільноти вже здавали нерви, бо вам ще самим не набридло розповсюджувати непідтверджені нахрюки. А в Формулі один чим гучніший нахрюк, тим він більш правдивий. Тому вже вісімнадцятого грудня все стало на свої місця, Чеко подякував команді за гарні роки та відправився додому. А новим Чеко став Ліам Лоусон. У багатьох шанувальників з цієї новини добряче підгоріло, бо є ж Юкі Цунода. Але за чотири роки виступів за молодших бичків Юкі не те, щоб був дуже стабільним, і про це не боялися говорити вголос, тому Ліам. На мою думку, для боротьби за кубок конструкторів переводити пілота із сумарним вкатом менше половини сезону – це як мінімум нелогічно. Особливо, коли на горизонті є доволі досвідчені Ботас, Сайнс або ж Халк. Але є в мене відчуття, що їм воно не особливо то й треба, бо крізь другу машину австрійців пройшло чимало пілотів, але по-справжньому на рівні із Максом був лише Ріккардо, а інші потім дуже довго доводили, що не просто так виступають у чемпіонаті. І якось воно так сталося, що в Лоусона, ну, м'яко кажучи, не вийшло настільки, що отже після Гран-прі Китаю цілий тиждень обговорювали тільки одне – чи поїде Цунода Гран-прі Японії у складі Red Bull. І таки поїхав.